Всім здорово, з вами знову я Остап, зі мною сьогодні Tepchik. Ну що ж, як ми обіцяли, кожен тиждень, кожну неділю у нас обхід СД. Ну а перед початком цього відео я хочу вам перше показати і розказати, як попасти до нас на сервер. По-перше, ви заходите до нас в Discord сервер, ссылка на який буде в описі під цим відео. Після чого ви пишете мені або Топчику, наприклад, я хочу пограти на сервері, що зробити і всяке таке. Ну, скоріше можете писати Топчику, тому що він вам скоріше відповість. Ну, коротше, якщо що, на мій, на Топчика Discord теж буде ссылка в описі під цим відео. Коротше, ви просто пишете і вам кидають заявку, яку треба заповнити, і все. Нічого не треба платити, просто її заповнюєте і граєте на сервері. Просто елементарно, що треба зробити. І так, якщо що, спавн скоро у нас буде перестроюватись, не буде займатися Андрік і Скарчик, не знаю, чи вони будуть повністю все зносити і наново перестроїти, чи вони щось будуть робити. Ну, коротше, на спавні вам покажемо хіба там, що в Скарчика його замок помінявся. І покажемо вам суд, який ми, ну, який Топчик будує. І так, Скарчика замок. Блять. <laughs> І так, Скарчика замок, ну тут у нього вже, в принципі, видно, що то замок, тут появилися якісь стіни, якісь тут всякі різні ходи. Як я і казав, тут, я не знаю, якийсь замок ферма, тут якісь жителі є, тут того не було, я точно не знаю. Так, наверх тут якось можна. Ну тут жителі, в принципі.
Бачиш там, ну, типу, як, блядь.
Поняв.
<laughs> Вирішиш. Ну.
Оп, алмазні блоки хтось вкрав. То не я, якщо що, бо я казав минулому відео, що я їх краду, але я їх не крав. Хтось інший, напевно.
Ах ти ж, падло.
Та то не я, не я.
То ти, я бачу.
То є ферма чи то вже нема ферми?
Та ні, там щось вроді би я бачу. Я як хотів сюди, то бачу там щось.
Так, тут якась предмети, блоки, поняв. Тут нічого нема.
Ніфіга.
О, ні, щось є. Маяк! Маяк!
Ого!
О, я знаю, що я прийду красти тепер після алмазів.
Дві штуки. Предмети було.
Добре, коротше, я думаю, як я вже сказав, тут нема так толком що показувати, тому погнали. Ну, ні, Скарчик красава, що він строїть, але все одно.
Суд.
Погнали, коротше, на суд.
Мені казали, типу, підлітаємо там в суд, вау. Ніхуя.
Давай, давай.
І так, ми підлітаємо до суду. <laughs>
<laughs>
Ще треба заново. І так, ми підлітаємо до суду. Тут, диви, як буде. Зараз покажу. Сісь.
Розказуй, ти будівник, ти розказуй.
Да. Ну то я тут все.
Ну, та ясно, ясно.
Бачиш, то типу буде такий підйом. Ну я його краще зроблю набагато.
Ну, та ясно, <laughs> тут поки що не підйом, то якась фігня.
Побачиш. Да. Диви, тут, коротше, буде як водний підйом наверх. Все.
Ліфт.
Да. Ну, водний ліфт.
Понял. Ай! Де ми?
Понял. <laughs> Так, ну диви, коротше. Я думав робити сам суд зверху.
Угу.
Типа тут так якось зробити, що там я стою, наприклад, там суддя, тут а ви сидите, але я щось передумав. І я, коротше, подумав так зробити ось тут того. Я вже бачу, тут зробив.
Туди можна падати?
А? Так, падай.
Добре.
Бачиш, тут якось буде, мені здається, красивіше. О, тут знаєш, як можна зробити? Я тут зроблю, коротше, типа, як ще один етаж, і я там буду тут красивий стояти такий.
Тільки знаєш, я дам тобі пораду. Ти всередині можеш, от не типу як хмаринку робити, а всередині вже обустроювати, типу, іменно як суд. Можна сказати, просто якісь такі.
Добре.
Ну, коротше, щоб ти, ну, ти поняв.
Я понял.
Щоб не було все так однотипно і нічого не понятно.
Тепер куди йдемо? До Вардена, може, подивимося. Я не знаю, може Вардена щось не поміняло.
Да, коротше, чесно, ми не дуже знаємо, що в кого помінялося, але зараз будемо дивитися, тому. <laughs> І так, ми прийшли до одного такого нового місця, якого ще взагалі не бачили. Коротше, це в нас буде ринок. Йдемо покажемо, його будує Андрік. Він є перший раз в аду за всю історію. Ну, по-перше, КП, тепер у нас на СД, що іменно в аду у нас ринок буде. Ну і, напевно, перший раз його, що він взагалі організований у нас. Ну, якось він виглядає отак всередині.
Я йому казав під стекло поставити ще тої. Як воно? Сіре стекло, і буде набагато красивіше.
Ну да, щось поки що якось так нормально, але. Коротше, добре, дивіться. В чому суть ринка? Дивіться, у нас є тут багато ларьків. Ви, наприклад, пишете до Андріка, чи можна орендувати ларьок. І, от, наприклад, як я тут був робив, є різні бочки. І тут, наприклад, пише, наприклад, меч коштує 10 алмазів. Якщо, до речі, валюта нашого сервера алмази, ми недавно вирішили, ну, коротше, поки що, типу, тимчасово, можна сказати. І отут, наприклад, є така лінія, і зверху тут стоять мечі. І що в суть? Ви, любий ігрок, сюди приходите і просто, наприклад, ставите сюди 10 алмазів і забираєте собі меч. І все. Ви рахуєте, купили, нічого не треба, якщо, типу, ігрока нема АФК, ви хочете щось купити, приходите сюди на ринок, шукаєте, що вам треба, і все. Чого не можна просто прийти, наприклад, забрати меч і не покласти ці от, ви думаєте, що вам нічого не буде, ми просто чекнемо через CoinSpect, подивимося, хто вкрав, ну і там вже буде суд, банти, о, всяке таке, правда?
Да-да.
От, тому, коротше, Андрік хороший, він то почав будувати, я йому вже дав ідею, що то можна зробити з того, що він тут будує, тому, ну, коротше, нормально, все, можна якось далі, да?
Да.
Що тебе стріла в зубі, а, вже нема.
Ай.
Так, що тут помінялось? Ну, давай, по-перше, я думаю, то треба звідси вийти, якщо щось подивитися. Тому фіг його знає. Тут вроді все як було.
Ну, наскільки я знаю, то він строїть місто чи базу в японському стилі.
Якийсь хід секретний ви.
О, да! Оце я не бачив, до речі, це якийсь бар, походу.
От, да, того не було.
Знаєш що?
Оп.
Отут я знаю, що тут у нього пчолки.
Ого.
Вау. А щось їх нема, вони сплять.
Все не... Ну, добре.
Прикольно.
О.
Все в одному стилі, мені це подобається.
Да, до речі, прикольно. Я думав, що він навіть. Ну, мені здається, навіть і більше як база, але все одно, ну, типа, це. Ну, така масштабна, можна сказати, то.
О, тут ще щось строїться, да, йди прямо.
Є що дивитися. О, та, тут ми того теж не бачили.
Да, от якась хата.
Це замок Діми Скриніка в японському стилі. Ні, але прикольно, хорош Варден.
Да. Хоч і мало, але хоч щось є.
Да, тому що Варден просто трошки був теж, типу, можна сказати, закидав, що там нічого не робив.
Не то, що в мене.
Але зараз він вроді теж як вернувся. Ну, коротше, щось робить, Варден хорош. Ні, ну я нікому не забороняю, типу, що ви не мусите обов'язково грати до 4 на 7, ви можете собі там вихідний, або може він не міг грати просто, я не знаю, просто говорю, що пару днів його десь не було, тому. Коротше, да. От, до речі, якась арка такого була, чи що таке?
А далі йдемо куди? Вроді би ні.
Прикольно, прикольно.
Вроді би не було.
Ну і взагалі, да, якийсь стиль появився, це набагато так прикольно і топово.
Так.
Так, ми прийшли в Лондон. Якщо я, можна сказати, його передав Суперсоні, тепер вона тут, ну, типу, головна, але чесно кажучи, я тут давно не був і не знаю, чи тут щось помінялося, чи нічого не помінялося, то тому фіг його знає. Ну, вроді нічого, да?
Ну, вообще ноль.
Нуль. Ну, якщо нічого не помінялось, то добре, не будемо тут загострювати вашу увагу, погнали в наступне місто, наступну базу.
До Бартікса.
Так, йдемо тепер до Партікса. <laughs> Да, до речі, подивіться, який тут у нього жорсткий портал оформлено.
Ого!
Ну, такого нікого нема, ну, погодься.
Да.
Так.
Ой-ой-ой.
Тут живе Партікс. Портал жорсткий.
Дуже.
Хата, таку, як ви бачили в топчика.
Хат, да, хата у мене.
<laughs> По-любому.
Ну, овечки.
А, диви, тут чекай, не таке, як в тебе.
Шо?
Ніфіга. <laughs> Бо як він придумав.
Ніфіга. Це типа як потайний якийсь прохід. Ніфіга.
Оп, алмазка, де він тут набрав? Мандрика покрав?
Ой-ой. Ніфіга собі.
Нормально. Так, що тут ще є? Баранчик Шоне. І там ще вроді ззаді щось має бути, знаю. А, автоферма його точно.
Автоферма.
А, і ще отам я бачу у нього типу якийсь причал є, чи якась дорога йде ще.
Причал. Давно їм там? Бо я вже.
Ну я коли літав, то бачив.
Ого! Ніфіга.
Так. Партікс, вибач, тут взірвався кріпер. <laughs> Так, ми підлітаємо.
Давай.
Так. <laughs> Так, ми прийшли до мого нового міста. Поки що не знаю, чи воно буде залишатися так, як є. Я просто його будував, ну, по приколу, щоб типу, було, бо я не можу робити і. Ну, не знаю, в принципі, хоч щось навіть з того вийшло. По-перше, тут якась жорстка така от хатка є.
А там кріпери завжди.
Та, туди ми заходити наверх не будемо. Дальше, ну йдемо перше туди наліво, напевно, там більше є що показати. Такий, по-перше, жорсткий поліцейський участок.
Вау.
Ну, це, ну, коротше, да, напевно, це поліцейський участок, не як, напевно. Точно, але просто, <laughs> ну, він просто дуже жорсткий.
Я вахтерша.
І тут є саме жорстка постройка мого міста, тюрма. Все, топчик сидить там. Можна йти далі, в принципі. Я не поняв, хто мені кріпера зірвав.
А де? А тебе тут нічого не смутило?
Курче, кіт.
Типа. <laughs>
То кіт, то по-любому кіт, я тобі гарантую.
Ну то по-любому ті.
Коротше, я не знаю, як то назвати, але в нас вчора проходили збори, до речі, про збори ще вам зараз розкажу тут. Дивіться, по-перше, я хочу сказати, тут в мене в місті є отакий сундук. Сюди ви можете прийти і написати, дати якісь свої ідеї, що можна додати на сервер. Тобто, іменно в саму середину самого сервера, типу, по типу якусь професію додати, або що ви, наприклад, хочете зробити, щось запитати, і на зборах ми це будемо обсуждати. А якщо ви хочете якісь запропонувати плагін, який можна додати на сервер, або датапаки в тому дусі, то ви пишете просто топчику, і якщо ми з топчиком вже там узгоджуємо, зробимо голосування в нас в телеграмі, в чаті, і тоді вже додаємо. Отак це працює, ну, коротше, що тут на збори. До речі, думаю, збори теж треба буде проходити, ну, напевно, хоч раз в тиждень, мені здається, було б прикольно, якщо буде щось обсудити. <laughs> А, до речі, що моя ферма жорстка.
Вау, вау. Та ти що?
<laughs>
Та ти що?
Ти бабі.
Я... Капець.
Поняв.
Вау. Диви, вау.
Так. <laughs> Все добре, ліпше мовчи.
Диви, вау, хата. Вау. Вау, то ні, я хотів сказати, що туалет.
Коротше, який туалет, ти що?
Вау. Ну да. Як муха.
Коротше, ще одна жорстка хата в мене. Далі, тут я ще не добудував, тут в мене буде склад, тому що я замахався, що в мене ті сундуки там от на дворі стоять, треба щось з ним зробити.
Вау.
Ось щось таке, типу, буде, не знаю, що з того буде, щось з того буде, напевно. Ну і в принципі все. От щось таке поки що банальне, простеньке, ну, але все одно вирішили вам показати.
Вау. Але хоч щось.
Да. Тут самий жорсткий секретний прохід до Андріка, якому я кожен раз дихаю.
Да. Чекай.
<laughs> Давай, розказуй.
Давай. Ну, короче. Чекай. Ми виходимо з порталу, такий прикол. Ой. Я це не робив. Ми виходимо з порталу. Блять. Ми виходимо з порталу, щоб потушитися, ми сюди пригаємо, коротше. Тут такий майже патріотичний прапор, це от вишня.
<laughs> Так, щось він тут майже от іменно.
<laughs>
Тут, до речі, то що на мене.
Ну тут він мене вкрав.
Да, до речі, то було в топчика колись на КП.
Да.
По-друге, то, що ми на минулому обході ще показували, то та база, яку він добудував. Тож ми ще тоді казали, що він топчика вкрав.
Да.
Нормально. Якісь
Ну, а от тоді було трошки, зараз він вже добудував. От то він, як він каже, патріотичні овечки.
та, якісь. <laughs> Ферми якісь тут має, ще там всяку фігню.
Пішли далі. Ну тут мають бути жителі, наскільки. Да, тут мають бути жителі. Але щось він, ну.
Якісь нема.
Да. Ну, по-перше, він зробив купол.
Хата. Тихо, хата ігрока Андрік Дрімс. Треба прочитати. Він ту табличку, напевно, дуже довго робив.
Хата, ігрока. Далі не буду читати.
<laughs> Да.
А тут у нього мусорка, давай, бачиш, яка мусорка.
Да, дуже жорстко. По-перше, оцей купол, то що ми отам були зверху ватердропали от сюди в Баюру.
Да, він же добудував його. Бою.
<laughs> То тепер він тут закрив, дуже гарно зробив. Там от якісь у нього нові хатинки появилися.
А, дві хатки.
Да, так він тільки що трошки не обустроїв тут всередині. Казав, що обустроїш, десь не обустроїв.
Ман.
А, то Андрік.
Ну. Тут ще друга хатка.
Тут ще якась хатинка. Ну, тут щось обустроєно більш-менш.
Та ти що? Да. О, у нього.
О, патріотична кроватки.
Так, ну, у нього далі тут ферма желіза. Я думаю, можна у нього піти трошки вкрасти. Ну, це всі роблять. Ну, я завжди так роблю.
<laughs>
Ого, та ти що? Та ти що? Все, пішли.
Поняв.
Пішли. От знаєш, куди ми йдемо?
Куда?
В чил АФК зону.
Ага, точно, я забув, що у нього тут є.
Чил АФК зону.
Чіл АФК.
Да, та ти що?
Давай почилим трошки, ой.
Та ти що? Чил.
Ну все, ми поафкашили, почилили, можна йти далі. Так, да, тут у нього такі сходи появилися.
Йдемо тепер наверх. Да, дорога є.
Та дорога така жорстка дуже. Треба собі місце таку зробити. Кріпер, то я йому взірвав.
Голем. <laughs> Тут голем похований.
Да, то на стрімі ми з Андриком його хоронили, він був здох.
Пішов наверх. І, коротше, я йому казав, типа, в нього ж там є ще одна гора. Сядь.
Угу.
А ладно, стай. І, коротше, звідси, типа, тут кофай машину туди. Там, типа, один, типа, зупинка. І далі там друга зупинка. До тої гори. І там на тій горі можна якісь житлів зробити.
Угу.
Як, по-моєму, ідея класна.
Ні, ну у нього територія тут взагалі жорстка дуже. Тут можна придумати, що хочеш.
Да, у нього тут ще жорстко. Да.
І на горі, типу, тут у нього дуже прикольно. Бляха, не попав. <laughs> Так, ну і в принципі, тут все як.
<laughs>
<laughs> В принципі, тут все як було.
Ну, коротше, ми доходимо до бази, можна сказати, новачків. На мою базу ми не будемо йти, в мене там нічого не помінялося. А.
О.
А.
А, то ферма рейду?
А, це не ферма речі, да. А щось.
Ага. І що?
А.
І що зробити?
А. Ну, йдемо назад.
Я ще хочу сказати для новачків сервера, от, наприклад, якщо ви зайшли і не знаєте, що робити. В принципі, тут є багато різних варіантів, наприклад, ви можете просто самі йти, будувати також свою якусь базу, типу, якесь своє місто навіть робити. Просто головне, типу, відійти від спавну і, ну, щоб бажано, щоб ви, типу, були, ну, не дуже близько до чиєїсь бази, чиєїсь міста, ферми і так далі. От. Або, наприклад, ви можете до когось попросити в місто піти, щоб вас там прийти, вам якісь там ресурси дали, тому що у нас ігроки дуже жорсткі, новачкам допомагаємо, правда?
Да.
Давай.
Супер Соні дуже багато. Не знаю, чи багато багатьох прийняла, але, ну, багатьом предлагала хоча б.
Так, тому, коротше, Якщо ви не знаєте, що на початку робити, то, ну, знаєте, чим зайнятися по-любому.
От вчора багато людей заходило, питало, типу, що робити. Так, а тепер ми підлітаємо до бази новачків, вони тільки десь позавчора вроді би зайшли. Тут них, типа, нема нічого, да, ліс. Ну, але, ну, хоч щось, знаєш.
Угу.
Ну, тут шахта, наприклад.
Візьмете що-небудь москаль. <laughs> Візьмете що-небудь москаль.
Що-що-що? <laughs>
<laughs> Непогано.
Ну, тут в них шахта.
Отак, от тепер точно, от я би по-любому них не крав. От якщо пише зайти в місто вб'ю, то я би зайшов. А от коли пише візьмуть раси москаль, то я не буду брати, я мастив. Кактусі.
У них АФК зона яка. Та ти що?
Ну ти що, Андріка.
АФК?
<laughs>
Да. Це чіл АФК зона.
А до речі, а якщо тако, типу, вода на ці от, мене кікне?
Мені здається, треба зробити якось, щоб воно крутилося.
Так.
<laughs> А звідки він вийшов?
Що у них тут якісь жителі? <laughs> Тут іменно. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. В принципі, ось так якось помінявся наш сервер за один тиждень, поки не було обходу. <laughs> Чекайте на наступний тиждень знову обхід. Надіюсь, що через тиждень ми набагато ще виростемо як сервер, там нові ігроки появляться, нові бази, нові міста. Коротше, тому заходьте грати на сервер. Всім дякую, хто дивився відео до кінця. З вами був я і Топчик. І всім па-па.
Папа.